185-й день російської навали. Близько другої години ночі ворог знову обстріляв Харків.
Под ударом центральная часть города в Основянском и Киевском районах. Пострадало историческое здание «Дом купца Адама Пиотровского», которое мы реставрировали несколько лет назад. Пострадала школа в центре Харькова.
Також пошкодження отримали навколишні будинки, повідомляють у штабі оборони. В Основ'янському районі один з осколків улучив у вікно квартири. 61-річна жінка поранена. Наразі на місцях ударів тривають пошуково-рятувальні роботи. Також окупанти без перестану обстрілюють населені пункти Чугуївського, Богодухівського, Ізюмського та Харківського районів області. Внаслідок обстрілів цієї доби, за інформацією рятувальників, сталося три пожежі.
Дві пожежі в Ізюмському районі та одна у Харківському. В Харківському районі один з російських снарядів влучив у трактор в полі. Загинув 71-річний чоловік. В Ізюмському районі через обстріли загорівся склад з насінням соняшника. Близько 500 тонн соняшника вдалося врятувати.
На лінії фронту ворог продовжує обстрілювати наші позиції зі ствольної та ракетної артилерії. Російські окупанти намагалися йти у наступ у напрямку Дементіївки, але під вогнем наших захисників відступили з втратами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.